Передбачення для водоліїв на липень. Сім'я. По сім'ї будете згадувати минулі події, вам буде приємно від спогадів, і ви якби будете жити минулим, але пам'ятайте, що життя минулим не створює майбутнього. Потрібно виходити з минулого і створювати майбутнє. По роботі або ж по бізнесу. Маєте, має щось е, переродитися. Тобто е, карта нам говорить, що по роботі або ж у бізнесі має щось віджити і утворитися щось нове. Тобто, якби встати або е, щось старе має воскреснути. Тут як з якої сторони дивитися. Тобто, можливо, ви згадаєте минулу ідею, можливо, е, якийсь е, старий проект піднімете. Тобто, старе почне е, нагадувати про себе і перетвориться в щось нове, круте, і зможе, допоможе вам рости. І загальна порада на місяць. Загальна порада на місяць підтверджує нам карту роботи, що щось у вас має кардинально різко змінитися, можливо, можливо, з роботою якась має бути зміна, можливо, ви зміните місце роботи, можливо, ви підете на минуле місце роботи, а можливо, вас покличуть з минулої роботи, тобто щось запропонують, можливо, кращу зарплату. І також будьте обережні, де ви там є, будьте обережні, можливі обстріли у вашій місцевості, конкретно у вашому місті або ж населеному пункті. Будьте обережні, адже карта вежі нам нерідко говорить про обстріли. Тобто можливі зміни, різкі зміни як на роботі, так і взагалі не дуже сприятлива ситуація по обстрілах.